Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого.
З молитви за загиблими внаслідок ворожої атаки по Тернополю розпочалося відкриття виставки робіт владики Михаїла Сабриги. Символічно, що владика був якраз першим єпископом Тернопільської єпархії Української греко-католицької церкви. Михайло Сабрига є яскравим представником епохи переслідувань УГКЦ у часи існування Радянського Союзу.
Ця виставка для мене особисто є унікальна тим, що вона представляє цілу епоху, по суті, радянську, у якій жив патріот України і християнин. Він пережив на своїх плечах, переніс долю Української греко-католицької церкви у часи переслідувань, коли стати священником, а тим більше єпископом, було свідомо підписати собі вироки.
На відкриття виставки приїхала і сестра владики Михаїла Галина. Вона поділилася спогадами про нього.
Я з себе зроблю принцесу, не плач, <clears throat> все буде добре. Ніколи не падав духом. Завжди казав: молитва і праця. Молитва і працюємо, і все буде добре. От такий він залишився в моїй пам'яті надзвичайно доброю людиною, надзвичайно чесною людиною.
Ціле життя отець Михаїл присвятив служінню Богу. Однак про захоплення мистецтвом майже нікому не розповідав. У своїх нарисах він зображав як відомих українців, так і зовсім буденні речі – сільські хатини, людей на вулицях, пейзажі та різні комічні сцени. Організатори виставки кажуть, художники серед єпископів – рідкість. Однак саме завдяки їхнім творам можна дослідити внутрішній світ людини.
Ми відкрили у цих творах душу цієї особи. Тому вважали за потрібне, щоб і львів'яни могли ознайомитися з його творчим доробком.
Картини владики Михаїла представлені у центрі «Архистратиг» при церкві святого Архистратига Михаїла. Виставка триватиме впродовж тижня до 26 листопада. Карина Нечитайло, Олег Возний, телеканал НТА.